Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – господарство Польщі. За останні двадцять років Польща постійно збільшувала обсяг валового внутрішнього продукту. Так, за обсягом В В П за паритетом купівельної спроможності країна посіла двадцяте місце у світі з відміткою майже одну цілу чотири десятих трильйона доларів США. В В П на душу складає понад двадцять шість тисяч доларів США, золотовалютний запас понад сто тонн або тридцять шосте місце у світі, частка світового В В П майже нуль цілих сім десятих відсотка, середня заробітна плата складає тисячу євро. Нині триває процес адаптації польської економіки до умов розвитку у межах єдиного економічного простору Європи. В галузевій структурі господарства переважає сфера послуг або третинний сектор, на другому місці промисловість або вторинний сектор і на третьому місці сільське господарство і рибальство. Добувна промисловість країни представлена в основному видобутком кам'яного вугілля, сірки, бурштину та руд кольорових металів, міді, срібла тощо. Польща є одним з найбільших виробників товарної сільськогосподарської продукції в Євросоюзі. Країна виділяє значні кошти на підтримку власного сільського господарства. У структурі сільського господарства переважає рослинництво. Більше сімдесят відсотків посівної площі країни займають зернові культури. Жито – друге місце у світі, овес – четверте місце у світі, а також гречка, ячмінь, пшениця, кукурудза. Значними є посіви технічних культур, таких як лікарський цикорій, хміль, цукровий буряк, ріпак, насіння конопель, тютюн, льон тощо. Окрім того, Польща значний виробник овочів, таких як столовий буряк, морква, картопля, капуста. А також багато площ відведено під фрукти, таких як смородина, агрус, вишня, яблука, полуниця, чорниця. Садівництво є важливим видом сільського господарства експортного спрямування. Домінує вирощування яблук. Їхній ареал поширення зумовлений відповідними агрокліматичними умовами. Також важливе значення в експорті має виробництво полуниці. Важливо відмітити, що Польща є третьою у світі за збором грибів. У тваринництві домінує стійлове утримання свиней у господарствах населення. За поголів'ям свиней Польща входить до другої десятки країн-виробників.
У районах товарного вирощування пшениці поширене птахівництво, переважає вирощування курей. Польща є одним з найбільших постачальників яєць в Європі. У скотарстві переважає м'ясна спеціалізація. На приморських низовинах добре розвинене молочне скотарство. У гірських районах розводять овець і кіз. Поширеним є оленярство. Основні породи – це марали та благородні олені. Розвиненим є також бджільництво, а у приморських районах – рибальство. У галузі домінують дрібні господарства з середньою площею майже дванадцять гектар. У сільське господарство широко залучають іноземну некваліфіковану робочу силу. Значну частину сільськогосподарської продукції експортують, переважно у переробленому вигляді – це ковбасні вироби, сири та соки. Власною продукцією країна забезпечена лише на сімдесят п'ять відсотків. Решту продукції, як, наприклад, соняшник, імпортують. Виділяють кілька спеціалізованих аграрних регіонів Польщі. У західних і північних воєводствах переважають посіви жита, цукрового буряку та пасовища великої рогатої худоби. Історично тут поширені найбільші за площею і рівнем механізації сільськогосподарські підприємства країни. У центрі та на півдні, особливо у Верхній Сілезії, вирощують пшеницю, цукровий буряк, хміль і тютюн. Садівництво, особливо вирощування яблук, зосереджено переважно у Мазовії. Також воно доволі поширене у центрі Польщі. На сході великого розвитку набуло ягідництво. У Татрах вирощують на полонинах овець і кіз. У Польщі за останні двадцять п'ять років під впливом ефекту Сходу створено чимало збірних підприємств великих міжнародних та європейських промислових транснаціональних корпорацій. Для цього в країні було встановлено нижче за середнє в Євросоюзі значення податку на додану вартість. Значна частина її товарної продукції, переважно переробної промисловості, йде на експорт. Більшість товарів постачають на ринок Євросоюзу. Паливно-енергетичний комплекс Польщі не повністю забезпечує власні потреби. Нафтогазова промисловість орієнтована в основному на імпортну сировину. Кам'яно-вугільна промисловість орієнтується на власну сировину. Найбільше електроенергії виробляють теплові електростанції. В країні діє Белхатувська теплова електростанція, найбільша в Європі і четверта у світі теплова електростанція, що працює на викопному паливі. Друге місце в структурі паливно-енергетичного комплексу Польщі належить гідроелектростанціям та альтернативній енергетиці.
У Польщі діє сімсот сімдесят одна гідроелектростанція, а до дві тисячі п'ятдесятого року буде близько тисячі гідроелектростанцій. Польща активно розвиває зелену енергетику. На дві тисячі вісімнадцятий рік за виробництвом вітрової енергії країна займала п'ятнадцяте місце у світі. Атомна електростанція «Жарновець» – єдина і недобудована атомна електростанція Польщі. Відповідно, атомна енергія в країні не виробляється. Компанія «Польське гурництво нафтове і газовництво» – найбільша енергетична компанія Польщі. Чорна і кольорова металургія орієнтується на імпортну сировину, розвинена в найбільших містах. Підприємства цієї галузі розташовуються там, де забезпеченість енергоресурсами поєднується із зручністю доставки сировини, а також з власними родовищами сировини. За виплавкою сталі, а це понад десять мільйонів тонн на рік, Польща входить до другої десятки країн світу. У кольоровій металургії Польща входить до першої десятки світових виробників благородного срібла та платини на основі власного видобутку. Окрім того, країна входить до другої десятки світових виробників рафінованої міді. В країні працюють власні металургійні компанії. Найбільш розвиненою галуззю промисловості є машинобудування. У важкому машинобудуванні країна спеціалізується на виробництві дорожньо-будівельної техніки, турбін, котлів, двигунів, шахтного обладнання, обладнання для хімічної промисловості тощо. Досить розвиненим є верстатобудування, що спеціалізується на специфічному продукті. З відомих виробників компанії «Промаш», «Юнітрол», «Лех». У сільськогосподарському машинобудуванні Польща виділяється як значний виробник тракторів, за експортом яких входить до другої десятки світових лідерів. З відомих виробників компанії «Віракс», «Агроміт», «Агромот», «Граносистем» тощо. В автомобілебудуванні панівні положення займають іноземні компанії Fiat Chrysler Automobiles, Peugeot Citroën Group, Toyota, Volkswagen, MAN та інші. Окрім того, діють і національні виробники, що виготовляють спецтранспорт, вантажівки і навіть польський спорткар. За виробництвом автотранспорту у дві тисячі п'ятнадцятому році Польща займала двадцять перше місце у світі, а ось в експорті вантажівок – тринадцяте місце. В авіабудуванні Польща спеціалізується на виробництві невеликих одно- і двомоторних літаків-планерів. В країні діє ряд компаній з їх виробництва. Окрім того, Польща виготовляє власні вертольоти, з експортом яких входить до першої десятки країн-лідерів. Розвинутим в країні є і залізничне машинобудування, що спеціалізується на виробництві електропотягів, товарних і пасажирських вагонів. Відомими польськими виробниками вказаної продукції є компанії «Неваг», «Песа», «Фаблок», вагони «Швідніца», «Локо» тощо. Досить сильні позиції Польщі у суднобудуванні за виробництвом суден у дві тисячі шістнадцятому році Польща займала одинадцяте місце у світі.
Спеціалізація Польщі – це моторні, парусні яхти, катери, надувні і моторні човни, катамарани, гребні човни, водні велосипеди тощо, виробництвом яких займається близько ста суднобудівних компаній Польщі. Польща виготовляє і власну мототехніку, а найбільшими виробниками є компанії «Ромет» та «Юнак». Значним є обсяг виробництва велосипедів, за експортом яких Польща є восьмою у світі. З відомих виробників компанії ен ес Bikes, Cross, Romet. Різноманітним є і асортимент продукції міського машинобудування. В країні виготовляють автобуси, електробуси, тролейбуси, трамваї, вагони метро тощо. До найбільш відомих виробників відносяться компанії Solaris, Єльч, Неваг, Песа та інші. Польща входить до першої десятки країн у виробництві та експорті електроніки і електротехніки різного призначення, посудомийних машин, холодильників і холодильного обладнання, комп'ютерів та до другої десятки з експорту літій-іонових батарей та кардіостимуляторів. Польща є одним з найбільших виробників у Європі пральних машин. Тут діє тридцять вітчизняних та іноземних компаній, серед яких Bosch, Indesit, Electrolux тощо. Вироби електротехнічної і електронної промисловості в межах внутрішньофірмових поставок переважно вивозять до інших країн. Важливу роль відіграє військово-промисловий комплекс. За розміром військового бюджету Польща є двадцятою у світі. Ядерна зброя в країні відсутня. До відомих виробників зброї відносяться Польський оборонний холдинг та компанія «Фаблок». В країні налагоджено виробництво різноманітної стрілецької зброї, а також гаубиць, танків, вертольотів, кораблів. Важливим також є виробництво продукції хімічної і нафтохімічної промисловості. За рахунок іноземних інвестицій у дві тисячі дев'ятнадцятому році Польща стала найбільшим експортером зубної пасти у світі. Окрім того, країна входить до першої десятки країн-лідерів з виробництва або експорту пластику, феєрверків, мила, вакцин, хлору, гумових шин, косметики і засобів догляду за шкірою, парфумів та до другої десятки у виробництві добрив та фарби. Переважають галузі неорганічної хімії, що працюють на власній сировині – вугілля, сірка, кухонна сіль. Швидко розвивається виробництво сірчаної кислоти, суперфосфату, азотних добрив, коксо та нафтохімія компанії «Орлен», «Лотос», фарби, торгова марка «Снєжка» і гумово-технічні вироби, торгові марки «Денбіца» та «Сянок». Окрім того, досить розвиненою є фармацевтична промисловість, а також парфумерна і косметична галузь. Наприклад, лак для нігтів від фірми «Інглот» єдиний дозволений в ісламі під час молитви для жінок. У товарній продукції переважають великі підприємства.
Лідером є найбільша промислова за вартістю компанія країни польський конгломерат нафтовий «Орлен», виробничі потужності якого розташовані не лише у Польщі, а й у Литві та Чехії. Найбільше мінеральних добрив випускає компанія «Група Азоти». Другою серед компаній Євросоюзу з виробництва соди є польська «Чієш», підприємства якої діють у Німеччині та Румунії. Найбільші центри хімічної промисловості розташовані у Мазовецькому, Куявсько-Поморському, Люблінському, Підкарпатському, Сілезькому та Малопольському воєводствах. Розвиненим в Польщі є виробництво будівельних матеріалів. В місті Кельці Свентокшиського воєводства розташована штаб-квартира компанії «Ровезе», що до дві тисячі п'ятнадцятого року мала назву «Серсаніт». Компанія є найбільшим європейським виробником керамічних виробів і сантехнічного устаткування. В країні є розвиненим також виробництво цементу, торгова марка «Гуркал», тротуарної плитки, вікон, скла, фарфору і посуду. За експортом останнього Польща входить в першу десятку світових лідерів. В країні діє ряд будівельних вітчизняних компаній. Вагоме місце в господарстві країни складає лісова і деревообробна промисловість. Польща входить до другої десятки світових виробників та експортерів деревини, а також виробників фанери. Є значним виробником меблів і столярних виробів у Східній Європі. Сильні позиції країни у паперовій промисловості. Так, за виробництвом паперу Польща входить до другої десятки країн світу, однак за його експортом входить до першої десятки. Виготовляють власні канцелярські товари, а також паперові пазли. Значним у Польщі є орієнтоване на експорт виробництво одягу і взуття. За експортом одягу Польща займає п'ятнадцяте місце у світі. Сьогодні Польща знаходиться в першій десятці світових виробників лляних тканин та експортерів капелюхів та в другій десятці з виробництва і експорту дитячого одягу, шкіряного взуття та текстилю. У Польщі діють відомі компанії з виробництва одягу, взуття, аксесуарів, спортивного і туристичного спорядження. Найбільшими виробниками ювелірних виробів є компанії «ЄС» та «Юбілер». Більшість підприємств, серед яких переважають малі і середні, працює за давальницькими схемами з великими європейськими торговельними мережами. Виробничі потужності розміщені доволі рівномірно по території країни. В останні роки пожвавився збут продукції на ринки країн Східної Європи і країн-сусідів. Харчова промисловість працює на місцевій аграрній сировині і має сильні позиції в польській економіці. Країна входить до першої десятки країн-виробників курятини, сиру, пива, ріпакової олії, вершкового масла та країн-експортерів горілки, шоколаду, кремів, морожених та консервованих овочів, корму для котів і собак, морозива, йогуртів, цукерок, вершкового масла та ще ряду іншої продукції.
Переважно на іноземні ринки постачають продукцію тваринництва. Більшість підприємств харчової промисловості Польщі є малими і середніми та рівномірно поширені по території країни. Вони виготовляють м'ясну, молочну, рибну, кондитерську продукцію, каву, капучино, чай, цукор, мед, соки, чіпси, приправи, макарони, мінеральні води, алкогольні напої тощо. У сфері послуг зайнято більше шістдесяти відсотків поляків. Переважає за структурою зайнятості роздрібна торгівля і надання побутових послуг. Значний приток іноземного капіталу до країни сприяв суттєвому розвитку фінансових послуг. Іноземні компанії контролюють польський ринок фінансово-кредитних і страхових послуг. У столиці діє Варшавська фондова біржа, найбільша фондова біржа Східної та Центральної Європи. Значного розвитку у Польщі набули послуги у сфері телекомунікацій, кіно, музики, засобів масової інформації. Країна знімає значну кількість художніх фільмів. В країні проходять національні і міжнародні кінофестивалі, найвідоміший з яких – це Варшавський міжнародний кінофестиваль. В країні досить розвинена транспортна система. Великого розвитку набули автомобільні перевезення, частка яких у зовнішньоекономічних поставках зростає. Більшість вантажів і пасажирів у міжнародному сполученні перевозять швидкісними автострадами, які перетинають країну та сполучають її з мережею автобанів. Автодороги Польщі вважаються найкращими у Східній Європі, а за їх загальною протяжністю країна входить до другої десятки світових лідерів. Окрім того, у Польщі сімсот дев'ятнадцять авто на тисячу жителів або одинадцяте місце у світі. Добре розвинена в Польщі також і залізнична мережа, за протяжністю якої країна займає дванадцяте місце у світі. У всій транспортній системі країни найбільше вантажів перевозить польська державна залізниця. Найщільніша мережа залізниць у Верхній Сілезії, навколо Варшави та у західних воєводствах. Головною у перевезеннях пасажирів у міжрегіональному сполученні є лінія Гданськ-Варшава-Катовіце, Краків-Вроцлав. Міжнародне авіаційне сполучення переважно здійснюють через столичний аеропорт імені Шопена, який є базою польських авіаліній ЛОТ. До великих аеропортів відносяться також Краків, Гданськ, Катовіце, Варшава-Модлін, Вроцлав та Познань. За протяжністю магістральних трубопроводів Польща є двадцять першою у світі. Вагоме значення має і морський транспорт. Місто Гданськ – це найбільший морський порт Польщі. До значних морських портів відносяться також Щецин, Свиноуйсце та Гдиня. Річка Вісла – це головна річка Польщі, по якій здійснюють річкові перевезення вантажів і пасажирів. Розвиненим є і міський транспорт країни. Польща займає друге місце після Німеччини за протяжністю трамвайних ліній у Європі. Послуги зв'язку надають декілька мобільних операторів.
Популярним залишається також і пошта. Найшвидшими темпами у третинному секторі розвивається туризм. Кількість іноземних туристів за останні десять років зросла більш ніж у п'ять разів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Польщу відвідало понад двадцять один мільйон туристів, або вісімнадцяте місце у світі. Цьому сприяє наявність значної кількості місць для відпочинку в горах і на морі, а також численні пам'ятки історії і культури. До ЮНЕСКО включено тринадцять об'єктів Польщі, наприклад, історичний центр Кракова, соляний рудник у Величі, старе місто Варшави, старе місто в Замості, замок Марієнбург – це найбільша у світі цегляна фортеця, резиденція магістрів Тевтонського ордену, концентраційний табір часів Другої світової війни в Освенцимі, замок Тевтонського ордену в місті Мальборк та інші. Рекреаційний туризм у Польщі також набув широкого розвитку. Перш за все, це гірськолижний курорт Закопане, курорт Рябка-Здруй, курорт Сопіт та курорт Колобжег з лікувальними грязями. Добре розвинена готельно-ресторанна інфраструктура та транспортна мережа дають змогу швидко і з комфортом відвідати вподобане місце. Польська економіка має виразні диспропорції у територіальному розміщенні виробництва і послуг. Переважно розвиваються міські агломерації Варшави і Гданська, а також промислові райони Верхньої Сілезії. Вони сполучені між собою мережею транспортних комунікацій. Більшість нових промислових підприємств за останні двадцять п'ять років створено у західних воєводствах. Найвідсталішими є східні воєводства. У структурі експорту товарів Польщі переважають поставки за кордон напівфабрикатів її переробної промисловості. Лідером є машинобудування, де виділяється виробництво автозапчастин, легкових авто, вантажівок, електротехніки, двигунів літаків, суден тощо. Суттєвими є поставки різноманітних хімічних продуктів, ліків, гумових шин, пластику тощо. Важливе місце в експорті товарів займають харчові продукти, одяг та взуття. В імпорті товарів переважають складові автомобілів, сира нафта, природний газ, а також компоненти складних електричних і електронних виробів. Також суттєвими є закупівлі хімічної продукції, харчових продуктів та прокату чорних металів. В експорті послуг переважають транспортні послуги у зв'язку з транзитним положенням Польщі між країнами Євросоюзу і Євразійського економічного співтовариства. Також важливе місце займають послуги з туризму і тимчасового проживання.
Імпорті більшість становлять фінансові та інжинірингові послуги. Суттєве значення також має постачання по трансконтинентальних нафтопроводах сирої нафти через Польщу. Більшість прямих іноземних інвестицій вкладено у промисловість та фінансово-кредитну сферу Польщі. Переважно це транснаціональні корпорації з Німеччини, Франції та Нідерландів. Основні торгові партнери Польщі в експорті – це Німеччина, Велика Британія, Чехія, Франція, Італія та Нідерланди. Основні торгові партнери Польщі в імпорті – це Німеччина, Китай, Нідерланди і Росія. Усі польські воєводства мають партнерські угоди з областями України, добрі зв'язки і між містами обох держав. У Польщі активна українська імміграція. Польські громадяни українського походження переважно живуть у північних воєводствах і становлять чисельну національну меншину. Значна частина українців, які мешкають у цій країні, є заробітчанами. Діють громадські організації українців в Польщі. У Львові діє Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка. Активна співпраця у культурно-мистецькій сфері, зокрема в Україні діє Польський інститут культури. За його підтримки організовують і проводять різноманітні мистецькі заходи. У Польщі відбувається чимало фестивалів української культури у Сопоті, Познані, Ждині та Битові. Останніми роками помітно зросла кількість українців, які здобувають вищу освіту у Польщі. У цій країні навчається майже п'ятнадцять тисяч громадян України, більше, ніж в інших країнах. Налагоджено постійні контакти між науковцями двох країн. Польща є четвертою країною світу за вартістю обсягу зовнішньої торгівлі з Україною. Наша держава переважно постачає металеві напівфабрикати, компоненти електротехніки, залізну руду і необроблену деревину, а отримує з Польщі нафтопродукти, хімічні вироби, продукцію машинобудування. Україна надає послуги в сфері переробки польських товарів, їхнього транспортування та ділові послуги. В свою чергу Польща надає Україні транспортні, ділові і фінансові послуги. За останні роки зросла частка виїзного туризму з України до Польщі. Польща є важливим інвестором в економіку України, переважно вкладає кошти в сферу фінансів і промисловість. В Україні діють польські банки «Кредобанк» і «Ідея-банк» та страхова компанія П З У. Суттєвими є вітчизняні інвестиції у польську економіку – понад один мільярд доларів С Ш А. Найбільшими українськими інвестиційними проектами є придбання металургійного комбінату Гута Ченстохова і суднобудівельного заводу Сточня Гданське. В Україні діють польські національні товариства, які плекають рідну мову і культуру. Держава утримує середні навчальні заклади з польською мовою навчання та спрямовує кошти на підтримання у належному стані музеїв видатним польським діячам в Україні та пам'яток архітектури, що мають важливе значення у польській культурі.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми господарства Польщі. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!